шостого січня в Україні переважатиме хмарна погода, місцями очікується дощ або сніг. Увечері небо в декількох регіонах проясниться, але більшість територій залишатиметься під густими хмарами. Температури коливатимуться від мінус одного до плюс восьми градусів. Детально про погоду в регіонах. У Київській області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі залишиться незмінною. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області вдень прогнозується плюс один градус, а вночі – плюс три. Протягом дня погода залишатиметься похмурою. Вранці очікується дрібний сніг, який завершиться у другій половині дня. У Чернігівській області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі – нуль. Вітер південний, зі швидкістю чотири метри за секунду. Протягом дня переважатиме хмарна погода, увечері – можливий сніг. У Сумській області вдень очікується нуль градусів, а вночі буде плюс один. Протягом більшої частини дня хмари залишатимуться на небі. Ближче до вечора очікується дрібний сніг. На сході. У Харківській області вдень прогнозується мінус один градус, а вночі температура підніметься до нуля. Вітер південний зі швидкістю п'ять метрів за секунду. День залишатиметься хмарним. Увечері можливий дрібний сніг. У Донецькій області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі – мінус один. Вітер південний зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Протягом дня буде хмарно, без опадів. У Луганській області вдень прогнозується плюс один градус, а вночі – мінус один. Вітер південний зі швидкістю чотири метри за секунду. Ранок буде ясним, але згодом хмари знову вкриють небо. Опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі залишиться незмінною. Вітер південний зі швидкістю п'ять-шість метрів за секунду. Хмари затримаються до вечора, а потім розсіються. Без дощу та снігу. У Миколаївській області вдень прогнозується плюс сім градусів, а вночі – плюс вісім. Вітер південно-західний зі швидкістю шість-сім метрів за секунду. День залишатиметься похмурим. Опадів не передбачається. У Херсонській області вдень очікується плюс сім градусів, а вночі – плюс вісім. Вітер південний зі швидкістю сім-п'ять метрів за секунду. Протягом усього дня пануватиме хмарна погода, без опадів. У Запорізькій області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі – плюс три. Вітер південний зі швидкістю п'ять-шість метрів за секунду. Вдень можливий дрібний дощ зі снігом, який завершиться до вечора. На Кримському півострові вдень прогнозується плюс п'ять градусів, а вночі очікується плюс два. День залишатиметься хмарним, але до вечора небо очиститься. Опадів не очікується.
На заході. У Львівській області вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі буде плюс шість. Вітер південно-західний, зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Нічний сніг зміниться дощем, який завершиться до середини дня. В Івано-Франківській області вдень прогнозується плюс вісім градусів, а вночі очікується плюс чотири. Нічний дрібний сніг вранці зміниться дощем. У другій половині дня опадів не очікується. У Тернопільській області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс два. День залишатиметься похмурим із ранковим снігом, який завершиться до середини дня. У Чернівецькій області вдень прогнозується плюс шість градусів, а вночі плюс чотири. Ранок і день будуть хмарними, але увечері небо очиститься. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі плюс п'ять. Нічний сніг зміниться сильним дощем вранці, але вдень і ввечері опадів не очікується. У Рівненській області вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі – плюс три. Вітер південний зі швидкістю п'ять-чотири метри за секунду. Вранці йтиме сніг, який вдень зміниться дощем і завершиться до вечора. У Волинській області вдень прогнозується плюс чотири градуси, а вночі залишиться незмінною. Вітер південний і південно-західний зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Ранковий сніг зміниться дощем, який триватиме до вечора. У Хмельницькій області вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі залишиться такою ж. Вітер південний зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Ранковий сніг завершиться до середини дня. Опадів більше не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі – плюс три. Вітер південний зі швидкістю шість-п'ять метрів за секунду. День залишатиметься хмарним, без опадів. У Полтавській області вдень прогнозується нуль градусів, а вночі буде плюс два. Вітер південний зі швидкістю чотири метри за секунду. День буде похмурим. Опадів не передбачається. У Черкаській області вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі – плюс три. Вітер південний зі швидкістю п'ять метрів за секунду. День залишатиметься хмарним. Опадів не очікується. У Дніпропетровській області вдень прогнозується плюс один градус, а вночі буде плюс два. Вітер південний зі швидкістю шість метрів за секунду. Вдень можливий дрібний дощ зі снігом, який завершиться до вечора. У Вінницькій області вдень температура сягне плюс двох градусів, а вночі залишиться незмінною. Вітер південний зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Ранковий сніг завершиться до середини дня. Опадів не прогнозується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.